Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, <clears throat> які плани мають білоруси щодо України в контексті військових дій до початку весни дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте, що в них там в голові? Нам треба знати. Дивіться, вони планують щось невочевидь, тобто тишком-нишком, спровокувати якусь конфліктну ситуацію. Оце от необдумана, емоційна конфліктна ситуація, якщо взяти от дві карти, яка суперечить всім нормам людськості. Давайте розбиратися, <clears throat> що це саме тишком-нишком. Щоб було багато людей, багато людей. Ну, от як перевернутий розвідник, як ДРГ, от можна так щось сказати, карта хитрощів. ДРГ в великій кількості. Там, де е, от є якась межа. Ну, це, от, знаєте, от як планують, планують щось вони. Планують рейд. Ем, коли настане час, коли настане час, вони планують якийсь об'єднуючий захід. Ну, от як ми вже зрозуміли, тишком-нишком із залученням прихованих якихось військових, ну, от як ДРГ або, ну, от, які мають перетнути певну межу, перетнути певну межу, і так, їх немало має бути, ну, за задумом Білорусі. Ну, а це от стрімко, неочікувано. Е, якусь важку для них ситуацію вони хочуть розблокувати. Розблокувати те, що ніяк, на їхню думку, не може закінчитися. Те, що, на їхню думку, не дає змоги їм стояти на ногах, кудись рухатися.
Якби, ну, от по-іншому, розблокувати Never Ending Story, яка їм, ну, це от як кордони, можна так, що їх, що їх блокує. Ну, якщо взяти у загальному, узагальнити, як я розумію, вони планують щось таке неочікуване, тихо, з залученням якихось спецназівців або Д Р Г, от, ну, прихованих. Ну, скажімо так, це, може, чи це якісь як контрактники, знаєте, які от на, які мають дуже добру оплату, ніби найомники. Ну, от щось вони планують е, на кордоні, я так зрозуміла, для того, щоб якось розморозити якусь таку ситуацію сталу. Це от в свій час, в потрібний момент. Коли прийде нагода, момент прийде. Знову ж таки, хочуть відкрити собі шлях. Тому, я так розумію, вони планують якусь робити заворушку на кордоні. Це може бути як відволікаючий е, такий маневр для того, щоб якусь розблокувати ситуацію на фронтах. Е, ну, скажімо так, вони відвертають нашу увагу до чогось отими от конфліктом, а десь поза нашими спинами вони планують відкрити собі якісь перспективи. Адже внаслідок їхньої невмілості ці кордони в них закриті. Ну, ось так. Ну і подивимось, як це в них буде втілюватись у життя. Ну, наприклад, вони починають це діяти, це робити. Що далі? Ну, випала карта. А далі в них сум, втрати на нашій території, і дехто попаде в полон, в оточення. Дехто здохне, дехто попаде в оточення. Тобто в нашим тріумфом це закінчиться. На нашій землі вони будуть ув'язнені, і ми ще будемо дивитися по телебаченню інтерв'ю з вампіром. З З картофельної країни. Ну, ось так. <clears throat> Ось такий от получився розклад. Ну, давайте ще по ітогу побачимо. Давайте ще спитаємо, чи будуть летіти летючі, стріляючі об'єкти з Білорусі протягом цього періоду до початку весни дві тисячі двадцять четвертого року. Я скажу так, не стримаються. Не стримаються, щоб не зробити. <clears throat> Оце стримання, а це не можуть стримати. І тому вони, от як в них, знаєте, щось може в них терпець увірветься. Увірветься терпець щодо чогось, щодо їхніх втрат. Але якщо взяти дослівно за цими картами, тут йдеться втрати шанс щось застосувати із ен зе, в них е, зупиняється. Тобто в них терпець увірветься, щось вони захочуть е, застосувати, не втримаються, але щось їм завадить. Щось їм завадить. Ну, завадити можуть все, що завгодно. Наприклад, що їм завадить? А в них там в самих буде ніж в спину. Вони отримають е, також, як вони хотіли для нас, вони отримають для себе. Там теж люди є, хороші люди, які, які знають всі їхні плани і які, ну, скажімо так, наші добрі друзі. Тому тут можна сказати, що війна обирає шлях зайти з тилу, зайти з тилу до ворога, які знаходяться в цій країні. Ще один наш недолугий сусід. Ну, ось так. Ну, тобто, що я можу сказати? Вони не втримаються, вони будуть намагатися, <clears throat> можливо, вони щось і зможуть запульнути. Зможуть. Але воно за цими картами, якщо дослівно, воно зупиниться, зупиниться або наші зіб'ють, або в них там от хтось щось дізнається і якусь їм зробить е, неочікувану таку інтересну дію. Ну, ось так в мене вийшло. Дай Боже, щоб воно таки збулося, нехай збувається тільки хороше. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!